Всім привіт! А ну, хлопці, скажіть, це тільки в мене город не культивірований. Ще нічого й не саджено. Це сусід просив, я йому тут рядом воно культивірував. Ото тут пройшов і там пройшов. А так город ще в мене не культивірований і нічого не саджено. А ну скажіть, це тільки в мене таке? Чи ще є такі трактористи? Бо я оце шукав, шукав знакомого тракториста, хто б мені в город закультивірував. Так і не знайшов. Приходиться самому культивірувати. Оце тут трохи їздив воду набирати. Трохи, звісно, за то грудочку рве. Надо несколько раз тут буде проходить.